На думку дизайнера Діми Логінова, криза – прекрасна можливість навчитися економити і не розкидатися грошима там, де це не потрібно. Тим більше, що способів створити інтер'єр при невеликому бюджеті досить багато. Ми поговорили з Дімою і з'ясували, на що звернути увагу при бюджетному оформленні інтер'єру. Діма Логінов – відомий український предметний дизайнер, працював з такими брендами, як Артеміде, Вітра Студіо Італія, Десін Аксолік, постійний учасник міжнародних дизайн-виставок і салоні 100, Design Лондон, Maison Objet, Messe Франкфурт Ліхт, Building Made Expo, Design Week Міамі, Moscow Design Week. Порада 1. Не економте на базових предметах меблів, вибираючи стіл у вітальню або кухню. Не купуйте дешеві моделі з пластика або ЦП, краще витратьте деньги на шматок мармуру, він коштує не дорожче 15 тисяч гривень, а виглядає на мільйон доларів. А ще він прослужить вам дуже довго, тому що натуральний камінь – це вічний матеріал. Ваша кухня навряд чи буде радувати ваше око, якщо ви купите непоказний пластиковий стіл. І навпаки, в дуже простому інтер'єрі стільниця з мармуру стане його відсутньою родзинкою. Порада 2. Купуйте текстиль в точках мас-маркету. Якщо на меблях краще не економити, то текстиль можна вибрати недорогий. Наприклад, знайдіть в Іке аутрес простий тканини і пошийте штори. Це оригінальний і економічний варіант декору вікон, яким не варто нехтувати, якщо ваш бюджет обмежений. Порада 3. Не розповідайте гостям про свої інтереси. Кажіть їх. Інший бюджетний спосіб створити інтер'єр – демонстрація букіністичних смаків і уподобань. Ваші улюблені книги і журнали прикрасять вітальню не гірше дорогих предметів декору, адже книги не обов'язково ставити на полиці корінцями назовні, краще покладіть їх на журнальний столик яскравою обкладинкою вгору. Порада 4. Уникайте одноманітності в інтер'єрі. Наша любов до шпалер – культурне успадкування, яке не потрібно переживати, але зовсім не обов'язково обклеювати шпалерами всі стіни кімнати. Використовуйте шпалери як матеріал для панно. Наприклад, щоб створити портал за ліжком, вам знадобиться всього один рулон шпалер, решту фарбуйте, вийде шикарна спальня. Інтер'єр буде здаватися многослойним, адже ви не заливаєте всі стіни одним візерунком. Порада 5. Використовуйте магію скла. Надати вітальні лиску можна за допомогою шматочків дзеркал з фацетом. Зібрані в одному місці, вони складуть оригінальне і стильне панно, яке буде витончено переливатися в напівтемряві і, звичайно, візуально збільшувати маленький простір. Порада 6. Продумайте світлові сценарії. З появою світлодіодів світло стало бюджетним з точки зору енергозбереження та дизайнерських можливостей. Тепер ви можете легко розмістити акцентні лампи з світлодіодів в будь-якому куточку вашого інтер'єру. Це може бути приховане світло, яке виходить із стіни або з стелі і додає простору необхідний обсяг. Порада 7.
Створіть затишну атмосферу, як не дивно, до дизайну інтер'єру велике відношення мають запахи і музика. Це найпростіші способи змусити вітальню стати вітальнею, а не глухим приміщенням, в якому немає живого місця і куди вкладена частина душі господаря. Говорячи про інтер'єр, ми зазвичай маємо вечір серед гостей. Ми хочемо, щоб їм було комфортно, але забуваємо про музику і духах для дому. Ці прийоми працюють не окремо, а в зв'язці, і вони не менш важливі, ніж вибір дивана і шпалер. Порада 8. Прикрасьте будинок квітами. Квіти, мабуть, найпростіший спосіб моментально перетворити простір. Вони дарують приголомшливий аромат, освіжають інтер'єр і піднімають настрій. Замість дорогого дизайнерського аксесуара купіть букет півоній. Порада 9. Надайте інтер'єру родзинки. Ваш інтер'єр не буде вдалим, якщо ви купите всі предмети меблів в одному магазині. Базові речі ви дійсно можете придбати в масових магазинах. Але сіль інтер'єру зроблять акценти, яких немає ні в кого або котрі будуть несподіваними. Цей прийом добре працює в современних інтер'єрах. Чим простіше і мінімалістичне інтер'єр, тим виграшніше виглядає вінтажна річ. Порада 1.0. Додайте в інтер'єр арт-об'єкт. Ми ще не навчилися використовувати наші будинки по максимуму, отчасті потому, що вони не дуже великі, у них не так багато місця, і тому кожен сантиметр простору використовується для компактного зберігання побутової техніки. Но даже в маленькій квартирі знайдеться місце для арт-об'єкта, з ним простір буде виглядати набагато більше, складніше і привабливіше.